Підемо.
Можна look of the theater. Так, пані моя. У нас такі в світленькому, в біленькому ми, так? Тут лосинчики.
А сказати
Да, ми йдемо в театр. І як Меланія сказала, це у нас який театр? Дорослий?
Доросле.
Дорослий театр. Йдемо в дорослий театр. А на яку виставу?
І у... на Аладдіна.
Аладдін буде.
І ще взимку йдемо.
Взимку, так, на вулиці сніг, так.
У нас сніг випав наконец-то.
Так, зараз підемо трохи пограємось і будемо йти. Звісно, що у театр ми відправилися нашим незмінним тріо. Я, Меланія і моя мама. По дорозі, звісно, у нас був майстер-клас зліплення білочок, чи, да, білочки, у формі білочки сніжколепка ця. Поліпили, бабуся провела майстер-клас, дитина довольна, і всю дорогу до театру ми шукали сніг і ліпили. Так, тут можете і на мене вже подивитися. Я хоч подивилась на своє фарбування волосся, що більш-менш мені вдалося. Дуже гарно, що є сніжок, було приємно прогулятися, і ось ми вже прийшли у Франківський драматичний театр. Так, дорослий театр дає не тільки дорослі вистави, а й мега розкішні дитячі вистави. Тому що враження, я вам вже наперед говорю, від вистави просто вау, і нічим не поступається дорослим виставам, на які ми ходили. Дітям вони відіграли на всі сто відсотків. Виклалися актори по повній, грав також зірковий склад, були актори їхні такі видатні. Тобто це не просто хтось там з акторів невідомих грали, ні. Всі ті, що грають у Гуцулці, Ксені, наприклад, ті ж самі актори були і тут. Тому дуже-дуже-дуже круто було відвідати цю виставу, познайомитися з дитячим світом тепер вистави.
Ближче. Чому стоїш? Поможи своєму батькові встати. Не треба, я сам встану. Скажи мені, будь ласка, дорогенька моя, чому
Ще доля моя, де я, там галас і метушня. Натяк зрозумів, не марнуйте слів. Я беру своє і йду.
Ти найкрасивіший дзин. Виконую три бажання. Один, два, три. Більша кількість не обговорюється.
Я, напевно, головою вдарився, не можу зрозуміти.
О, я бачу, ти ще не зрозумів, яка тобі халява привалила. Ну що, змочишся вручніше, а я окреслю усі перспективи!
Как я краски лучше. Это у меня, может быть, яркость стоит какая-то не такая.
Не знаю.
Шехерезада знала всі казки, сорок бандитів, мама Алі Баба. Але везунчик ти, тобі щастить, до твоїх послуг магія й дива. З тебе, друже, все і шоколад на дереві росте. Всі ласощі на світі, запас на все життя. Не стримуй апетиту, бо твій найкращий друг це я. Аллаха палко моліть, щоб зустрічі з ним наблизити славну мить. Принц Алі, гордість землі, Алі Абабуа, він сильніш сто разів всіх силачів. Він перемагає війська, і шабля в нього швидка, прославляється у віках наш принц Алі. В нього сотні коштовних верблюдів, бірюзові пливуть павичі, зоопарк його рідкісних шуток. Із різних країн безліч тварин, не злічити їх тисячі. Принц Алі, радість землі, Алі Абабуа.
Знімаю.
Знімаю.
Вона нібито як, як стоїть
Як ти це зробив? Це чарівний килимок. Хочеш, полетиш зі мною, світ побачимо.
А це безпечно?
Ти віриш мені? Ну, ти віриш мені?
Ну і завершили ми свій похід в театр смачним обідом у десятці.
Да, добре.
Було, як завжди, неперевершено смачно. Ну а вам дякуємо за перегляд.